Велика або Страсна п'ятниця – остання п'ятниця шостого тижня Великого посту, який передує святкуванню Великодня. Християни східного обряду святкують Воскресіння Христове дві тисячі двадцять четвертого року п'ятого травня, а отже Страсна п'ятниця випадає на третє травня. У цю дату згадують останні страждання земного життя Христа, тому п'ятниця і називається Страсною.
Це той момент, коли Христос переживав всі ці поругання, всі ці побої, які його, і він був розп'ят. Тобто ж цей день, коли він потерпав за всіх людей. І в цей день буде у церквах виноситься плащаниця, буде читатися Євангеліє, Страсне Євангеліє для згадки тому, що, що Христос зробив для нас важливого, це віддав своє життя. І тому Христос ніс цей хрест на Голгофу, де був, був і побиваєм, і прийняв ту страшну смерть на хресті для того, щоб ми мали можливість спастися від наших гріхів і мати життя вічне.
Піст у Страсну п'ятницю найсуворіший. Тим, хто поститься цього дня, слід повністю утриматися від їжі. Кому ж складно витримати суворий піст, дозволяється перекусити хлібом і водою, або ж вгамувати голод сухоїдінням – овочами, фруктами, сухофруктами або горіхами.
Тому ми знову ж це по можливості перебуваємо в церквах, молимося, не робимо якихось справ хатніх, домашніх, які можна просто відкласти. В цей день краще перебути в церкві, почитати Євангелія, долучитися до богослужіння, почитати молитви, подумати над своїм життям, наблизитися до Бога, відчути, звісно, ту біль, яку Христос за нас переніс.
В християнстві ця дата носить назву День скорботи, адже саме в п'ятницю Ісус Христос помер на хресті за долю всього людства, а тому будь-які веселощі заборонені. Також Страсну п'ятницю не можна співати, грати, голосно розмовляти. Краще весь день провести в молитвах до Бога. По дому та на землі не можна займатися жодною роботою. Цього дня не користуються ножами та іншими гострими предметами. Вважається, що обов'язково поранишся. Жінкам забороняється стригти волосся.